Рада вас вітати сьогодні. Дякую, що приїхали. Дякую засобам масової інформації, які підтримали цю нашу подію. Дякую всім, хто дивиться нас онлайн, потенційним учасникам, а може і переможцям попередніх конкурсів. Сьогодні вітаю вас радо на оголошенні нового сезону конкурсу «Роби своє». За перший рік гранти отримали близько сімдесяти бізнес-ідей маленьких бізнесменів в наших громадах. І, скажімо, за останні два роки ми підтримали понад сто п'ятдесят мікробізнесів на загальну суму вісімнадцять мільйонів гривень. Сьогодні у нас новий етап, новий сезон «Роби своє», в межах якого ми плануємо підтримати ще сімдесят ідей, понад сімдесят ідей. І особливу увагу, особливе значення ми хочемо приділити в цьому році бізнес-ідеям, бізнесам ветеранів та їх родин.
В цьому році в нас буде вже тринадцять областей, які приймуть участь в даному конкурсі. Ви зараз бачите от перелік цих тринадцяти областей. Акцент ми надзвичайно великий робимо саме на малі громади, тому що ми хочемо, щоб в громадах був якісний сервіс, люди користувалися якісними послугами, їли хороші продукти і хотіли залишатися в цих громадах. Тобто це таке створення цілої екосистеми наших різних конкурсів, де саме «Роби своє» розвиває професійні сервіси, щоб в громадах хотілося жити, працювати і розвивати свій бізнес. Що треба зробити? Зайти на do you business крапка com крапка ю а. Це спеціально розроблений сайт, на якому розміщена вся інформація про даний конкурс. І через даний конкурс і відбувається подача заявки.
Олександр Мозговий. Представляю один із переможців Кагарлицької громади. Насправді приймаю перший раз участь у «Роби своє», але з М Х П громаді не один рік співпрацюю, тому що е, до війни працював в органах місцевого самоврядування і як ніхто знає, як М Х П громаді допомагає безпосередньо нашим невеличким, в першу чергу, громадам. Це і соціальний напрямок, ну а зараз безпосередньо військовим.
Завдяки фонду М Х П «Громаді» ми покращили своє виробництво майже в три рази порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Це дозволить нам залучати до роботи сезонних працівників, які будуть допомагати збирати урожай, також закладати розсаду.
Я переможець у конкурсі «Роби своє» від М Х П «Громаді» у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже вдячний за таку можливість. І завдяки цій можливості ми змогли відкрити вже бізнес, коли переїхали на Черкащину.
Мене звати Артем, мені, е, я з міста Баришівка е, на Київщині. Е, Я займаюся виготовленням євродесертів, саме макарон та мусові торти, можливо, більшість знає.